Працівника районного управління служби з надзвичайних ситуацій в Кіровоградській області підозрюють в організації схеми ухилення від мобілізації. На цьому відео і фото ви бачите момент затримання працівника під час передачі грошей. За даними слідчих, чоловік пропонував допомогу в оформленні інвалідності для родичів чоловіків, щоб уникнути мобілізації, розповіла Суспільному речниця територіального управління Державного бюро розслідувань Ольга Проценко.
Рятувальник допомагав всім охочим в оформленні групи інвалідності членам родин чоловіків, які бажали уникнути призову. Зокрема, за 8 тисяч доларів США посадовець обіцяв вплинути на чиновників для прийняття відповідального рішення. У задокументованому ДБР епізоді підполковник служби цивільного захисту обіцяв клієнту через знайомих лікарів оформити групу інвалідності для його здорової дружини. Для конспірації ділок долучив свого брата, колишнього правоохоронця, через якого передавали гроші. Працівники ДБР затримали на гарячому посадовця та його брата під час отримання чергового траншу. Вирішується питання щодо повідомлення затриманим фігурантам про підозру у зловживанні впливом та обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання до 8 років позбавлення волі. Перевіряється інформація щодо інших фактів оформлення груп інвалідності за вказаною схемою.
Цю ситуацію в службі з надзвичайних ситуацій в області не коментують, сказала Суспільному речниця Оксана Мачак.